Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада вас всіх вітати. І гадаю, ви всі готові до заняття. Давайте почнемо наше сьогоднішнє заняття з математики віршиком. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Ну що, почнемо? Малята, подивіться, з якої казки ці герої. Так, казка «Лисиця та журавель». Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Так, лисичка запросила журавля. Що й чому приготувала лисиця? Приготувала кашку та розмазала по тарілці, щоб журавель не зміг її з'їсти. Тому що тарілка була мілка, і він не зміг клювати своїм довгим дзьобом. А що ж приготував журавель? Журавель наварив смачного м'ясця, бурячків, картопельки та склав у глечик. А чому лисиця не змогла їсти? Тому що глечик був вузький, глибокий, і лисиця не змогла дістати їжу своєю короткою мордочкою. Малята, подивіться, це глечик та тарілка. Як ви думаєте, куди більше поміститься ріднини? Так, звичайно, в глечик. Глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Малята, а зараз я пропоную пограти в гру «Розподіли страви». Дарінка приготувала на обід борщ, картоплю та компот. Допоможемо їй розкласти у посуд. Подивіться уважно та назвіть посуд. Миска, тарілка, чашка. У який посуд ви нальєте борщ? Так, правильно, в миску, тому що миска глибока. А чому нельзя налити борщ в мілку тарілку? Тому що туди багато не поміститься.
А куди ви покладете картоплю? Ну, звичайно, в тарілку. Так, молодці. А чому ви так вирішили? Тому що другі страви подають в тарілку. А куди нальємо компот? Ну, звичайно, в чашку. А чому? Тому що компот ми п'ємо з чашки. А чи можна налити компот в мілку тарілку? Звичайно, ні. А в глибоку? Можна. А чому ми це не робимо? Бо компот ми п'ємо з чашки. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Розсели рибу». Розгляньте акваріуми. Як ви думаєте, в який акваріум можна налити більше води, а в який менше? Один великий акваріум, він глибокий, у нього наливаємо більше води, а другий маленький, мілкий, у нього можна налити менше води. І зараз я пропоную вам розселити рибок в акваріумі. У великий червоних,
а у маленький синю.
Червоних рибок ми поселимо в великий акваріум, і вони повинні плисти вліво, а в маленький акваріум ми поселимо синю рибку, вона буде плисти вправо. Скажіть мені, будь ласка, а скільки червоних рибок
ми поселили в великий акваріум?
Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. У великому акваріумі 5 рибок. А скільки рибок в маленькому акваріуму? Так, звісно, одна. У якому акваріумі рибок більше? У великому. А менше? У маленькому. Можна сказати, що акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна – мілкий. Малята, як одним словом можна назвати зображені предмети? Так, посуд. Скажіть мені, будь ласка, а що стоїть на першому місці? Так, чашка. А на другому місці миска.
А що стоїть на третьому місці? Так, чайник. Що на четвертому? Каструля. А на п'ятому тарілка. Подивіться уважно. Порахуємо, скільки всього малюнків. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 малюнків. Зараз я пропоную вам заплющити оченята. Уважно подивіться і скажіть, чого не стало? Так, звісно, каструлі. Зараз іще раз заплющте оченята. І знов чогось не стало. Так, звісно, тарілки. Ще раз заплющте оченята. Чогось не стало. Чого не вистачає? Так, чашки. Про героїв якої казки йшла мова на занятті? Лисиця та журавель. Чому вони не змогли пригоститися? Тому що невірно був підібраний посуд для страв. Журавель не міг їсти з мілкої тарілки, а лисиця з глибокого глечика. Молодці, малята! До нової зустрічі!